Клумба фаворит глядацьких симпатій минулого року. Ви подивіться, яка краса. Це в нас Фрайз Мельба і, знову ж таки, Мохіто. Неймовірно гарно виглядають. Тут більше затінку, вони не підгоріли. Тут висока досить обрізка, бо волотей багато, але мені здається, це оптимальна для цієї мети під будинком, щоб були невеликі пагани і волоті, а саме така букетна посадка. Чудово. І далі в нас тут ще два кущики є. Це сорт Baby Lace і теж чудово себе почувають, ще не перефарбовується. От ось один, ось другий. І, до речі, ось цей другий досить високий в цьому році, більше метру. Хоча сорт е, Baby Lace, він дуже компактний. Ну, щось йому, мабуть, йому тут сподобалось. І